Українська казка Віталія Савченко «Диво на святвечір». Послухайте, малята. У нас в Україні багато гарних традицій. Святкуються родинами і Різдво, і Великдень, і ще багато різних свят. Сьогодні я розповім про дівчинку Яринку і про диво, яке трапилося з нею на самий святвечір. Отож, у Яринки велика родина, котра на великі свята збирається разом за одним святковим столом. Так вже склалося, що в їхній будинок, де живе дівчинка з батьками і бабусею, на самий святвечір з'їжджаються всі рідні дядечки, тітоньки зі своїми дітками. Отоді стоїть в будинку такий гамір та рух, наче на вокзалі. Всі щось розповідають, сміються, застеляють столи, а діти бігають, граючись і галасуючи. Яринці щойно виповнилося сім років, тому вона почувається вже геть дорослою і залюбки допомагає в усьому рідним без зайвих нагадувань. Як і годиться, матуся з бабусею наготували дванадцять пісних страв. Яринка теж допомагала, пампушки цукровою пудрою посипала, узвар у глечик наливала, родзинки у кутю додавала, не сиділа без діла. Коли засвітили різдвяну свічку і, помолившись, сіли до столу, почалися розмови. От бабуся й сказала: «Сьогодні добрі господарі повинні нагодувати всіх домашніх тварин, щоб ні одна жива душа у святий вечір не лишалася голодною». «Бабусю, а якщо немає домашніх тваринок?» – спитала Яринка. «Тоді треба вечерею поділитися з тими, хто не має домівки», – відповіла бабуся. Далі за столом почали лунати колядки, віншування, сміх та гамір великої родини.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Яринка тихенько вийшла за столу і поглянула у вікно, а там, у світлі вуличних ліхтарів, кружляли великі лопаті сніжинки. Вони мерехтіли, виблискували, наче небачені коштовності. Раптом сніг почав падати ще густіший, і дівчинка побачила, як в сніговому мареві з'явилася красива жінка у білосніжному вбранні. Сніжинки танцювали навкруг неї у веселому таночку, а вона повільно підійшла до воріт Яринчиного двору і зупинилася. А потім, повернувши голову до вікна, привітно посміхнулася.
Дівчинка від несподіванки часто-часто закліпала оченятами, а диво пані махнула Яринці рукою раз і вдруге, запрошуючи вийти у двір. Кивнувши у відповідь, дівчинка вийшла тихенько з кімнати. Вдягла швиденько шубку, шапочку, рукавички та вийшла на поріг. «Ви мене кликали?» – спитала Яринка, геть забувши привітатися. «Так, Яринко, кликала. Ти не бійся мене, нічого лихого я тобі не заподію», – озвалася дивопані. «А хто ви?» – знову спитала дівчинка. «Мене звуть Сніговицею», – посміхаючись, відповіла незнайомка. «Але зараз мова не про мене. Скажи, ти пам'ятаєш, що казала за вечерею бабуся про тварин?» «Так, пам'ятаю», – відповіла ще більш здивована Яринка. «Поглянь, будь ласка, он туди», – показала пані Сніговиця рукою на лавку навпроти Яринчиних воріт. Дівчинка глянула і побачила невелику коробку з-під взуття, геть засипану снігом. «Що це?» – спитала мала. «Підійди ближче, не бійся», – відказала білосніжна пані. Яринка мерщій кинулася до коробки і відкрила її, а там геть маленьке, біле пухнасте кошенятко. Було видно, що воно дуже змерзло, бо сильно трусилося. А коли дівчинка простягла до нього рученята, тихенько нявкнуло, ніби заплакало. У Яринки аж у носику защипало, теж захотілося плакати від жалю. «Хто ж тебе тут покинув у такий холод?» – спитала, пригортаючи свою знахідку до грудей. «Пам'ятаєш, у цей вечір жодна жива душа не повинна бути голодною». «Так, я пам'ятаю, пані Сніговице, я заберу сніжинку додому і нагодую», – сказала Яринка. «В тебе добре серце, дівчинко, я рада, що не помилилася. А тепер хочеш у теплу хату», – сказала пані Сніговиця. «Мені час вже йти, бо за мною йде мій старший брат Морозенко, і до ранку дуже холодно стане. Прощавай». «До побачення», – помахала рукою Яринка і побігла до свого дому. На порозі ще раз озирнулася і побачила, як пані Сніговиця віддаляється і зникає у густій-густій сніговій пелені. Дівчинка ніжно пригорнула кошенятко, струсила сніг і ввійшла у теплий дім. В кімнаті вже прибирали зі столу.
Матусенько, бабусенько, ви не повірите. Почала було Яринка та враз примовкла, подумавши, що про таємничу зустріч вона не розповідатиме дорослим. А за хвильку додала. Подивіться, хто тепер у нас є. Простягла руки, на котрих тремтіло пухнасте диво. Де ж ти його взяла? Спитав татусь. Воно під лавкою навпроти воріт, голодне замерзало, тихо відповіла Яринка. А бабуся казала, що жодна жива душа у цей вечір не має бути голодною. Розумнице моя, лагідно мовила бабуся, ти все вірно зрозуміла і правильно вчинила. Ходімо, налємо йому теплого молочка. Сніжинка, мабуть, дуже зголодніла, посміхаючись, погодилася дівчинка. З того часу Сніжинка виросла, стала красивою кицькою і досі живе у Яринки. Дівчинка добре про неї дбає і дива, що сталося на самий святвечір, не забуває. Кінець казочки.